Херсонцю Дмитру Чабанову двадцять чотири роки. З травня він живе в Івано-Франківську. Його книга автобіографічна. Працювати над нею, говорить, розпочав у березні дві тисячі двадцять другого року, коли був в окупації.
Була якась чергова ніч якихось обстрілів, я вже не пам'ятаю, це були відльоти, прильоти. Це не так принципово, але ми з мамою, як завжди, сиділи в коридорі, от, слухали це все, і я зрозумів, що ем, я сьогодні, мабуть, просто не зможу заснути, тому що якесь таке є емоційне напруження, яке треба якось вивільняти. Це була спочатку історія про окупацію, чим я займався, чим займались мої друзі. Потім це була історія про виїзд, ну а потім історія про нове життя. І це все було загалом під егідою того, що я не можу не розповідати цю історію, бо вона мене турбує до глибини душі.
Відчуття цілковитої безпорадності у перші дні повномасштабного вторгнення та переживання з приводу окупації Херсона він відобразив у назві книги.
Назва книги з двох частин складається. Це «Нотатки боягуза» і «Роби щось, аби йти до біса». О, це перша фраза, вона має сенс такий, що всі ми по-своєму боягузи, бо чогось боїмося. І друга частина – це «Роби щось», це безпосередньо так, щоб тримати себе на плаву, відчувати свою потрібність, якийсь сенс, тим паче в таких умовах, в яких ми живемо, то треба щось робити, щось, що буде корисним як для людей оточуючих, для наших близьких, для тих, кому це дійсно потрібне.
Сидіти вдома не міг і сам Дмитро. Тоді, каже, розпочав допомагати херсонцям чим міг. Здавав кров, розвозив їжу тим, хто цього потребував найбільше. Доставляти продукти доводилось через російські блокпости.
Пам'ятаю, як я несу в цей розподільчий центр, назвемо це так, ці пакети, і десь в метрах п'ятдесяти попереду, саме туди, куди я несу, збивають якийсь безпілотник орки. І я це стою з цими пакетами, опустив їх, дивлюсь, як падає безпілотник, і думаю, наскільки я взагалі хочу далі це нести в тому напрямку. От, подивився навколо, людей не було, то мені ніхто не відповів на це питання, я вирішив, що треба нести далі.
Наприкінці березня окупаційні війська почали відстежувати і забирати на підвал волонтерів. Тоді Дмитро на тиждень зачинився у квартирі. В книзі він описав момент, який змусив його поновити діяльність.
Ми е, приїхали на Дніпровський ринок, і там я побачив дуже дивні речі, багато людей було, дійсно багато, і вони всі, хтось посміхався, хтось вітався, обіймався. Було якесь таке людське спілкування, яке на той момент я вже не бачив у місті. І коли ми приїхали, оця сама зміна обстановки навіть в межах міста, проїхати на інший район, Це було якесь таке враження, через яке я знову повернувся до того, ну, до тієї діяльності, якою ми займались.
Наприкінці квітня волонтерську діяльність довелось припинити. Це був час, коли у херсонців почали закінчуватися заощадження, пояснює Дмитро. Нотатки боягуза закінчив писати вже після звільнення Херсона. Перші тридцять примірників видав власним коштом.
Вже тираж книжки заробив саме прибутку приблизно дві з половиною тисячі гривень. Це сто відсотків піде в благодійний фонд. Все, що вийде заробити понад цю суму, в мене є збір моїх гарних друзів, які контактують з, ем, саме військовими в Херсонському напрямку, і я знаю, що їм потрібні, е, певне оснащення.
Придбати нотаток боягуза можна в електронному варіанті. Усі зароблені гроші Дмитро Чабанов обіцяє переказати до українських благодійних фондів, які допомагають військовим. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.